Привіт, риболови! Сьогодні ми розкажемо, як жмих розторопші може змінити вашу риболовлю. Це чудовий натуральний продукт, який залишається після віджиму олії. І він допоможе вам спіймати більше риби. Давайте розберемось, як саме. Жмих розторопші містить залишки олії та поживні речовини, які дуже привабливі для риби. Коли ви використовуєте його як прикормку, він повільно розпадається у воді, створюючи ароматне облако, яке привертає рибу до місця ловлі. Є два способи використання жмиху. Для сухої прикормки просто замішайте його з кукурудзою, хлібом або сухарями та забросьте на місце ловлі. Для вологого жмиху замішайте його з водою до консистенції пасти і сформуйте шари, які ви кинете у воду. Беремо наш жмих, пересипаємо у тару. Ось. Потім додаємо сухарі для того, щоб наша прикормка ліпилася. Ось. Після цього набираємо воду в нашій водоймі та додаємо. І перемішуємо. Після того, як ми замішали нашу прикормку, і вона ось так у нас ліпиться, даємо їй відпочити хвилинок десять-п'ятнадцять. Ви також можете використовувати шматочки жмиху як насадку на гачок. Жмих тримається добре і не злітає при забросі. Це особливо ефективно для ловлі карпа і інших риб. Наповніть кормушки вологим жмихом і використовуйте їх для доставки прикормки на дно водойми. Кормушка допоможе доставити жмих у потрібне місце і створити поживне облако прямо в зоні ловлю. І ось так ми наповнюємо наші кормушечки і закидуємо у водойму. І так, друзі, ми вже на нашій точці. І ось наша розторопша в переміжку з сухарями та зерновими, як ми бачимо. Тепер беремо нашу оснастку. Сьогодні ми будемо використовувати плети з бойлами. Ось. І вам ще потрібна буде пресовка. Або ж можете отак руками. Тобто тут немає нічого такого. Можна руками. Головне, щоб наша прикормочка ліпилася.
Ось так. Цього буде досить. Далі. Далі ми вибрали нашу точку, закормили її розторопшею, а тепер вже саму наживку кидаємо. Закинули, підтягуємо, щоб був натяг, щоб ми бачили дуже добре наші покльовки. І також нам потрібно буде дзвіночок. Також, друзі, якщо ви будете на високій точці лову, тобто як у нас ось ми бачимо, обов'язково беремо підсак, бо без нього буде дуже тяжко витягнути рибу з водойми. І також, щоб у вас завжди був садок. Покльовка, так скажем, збитий, диви, отматує. Ну, тяжко йде, дуже тяжко він йде. Зараз ми побачимо, що там сидить. Він тяжело, фрикціон срабатує. О, уходить, уходить, бачимо, на леску уходить. Ось і наш трофей, який ми виловили на жмих із розторопші. Тому використовуйте розторопшу і забирайте таких трофеїв. Друзі, а зараз ми бачимо нічну покльовку. Ви подивіться, як гнеться наша вудка. Вибачаємось за такий формат відео, тому що це було вночі і це було раптово. Ви подивіться, оно він плаває. І хто ж це у нас? Беремо підсаку і дістаємо. Давай, рибко, йди до нашого підсаку. І це у нас сомик, друзі. Це нічний хижак. І в підсаку. І... Оп! Є! Друзі, риба в нашому підсаку. Ось. Це круто.
Ви подивіться, який крутий нічний трофей ми взяли. Ось о, справжній хижак. І це все, друзі, на жмих розторопші. Ось такий сомик, подивіться, крутий нічний хижак. А тепер в садок. Друзі, це все на жмих розторопші. Дуже круто, дуже. Ось такий улов у нас вийшов на жмих розторопші. Це декілька сомиків та ось такий гарненький коробчук. А якщо ви хочете так же само ловити рибку, переходьте на наш сайт та замовляйте. Щоб придбати якісний жмих розторопші або дізнатися більше, звертайтесь до нас в Craft Oil. Не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки і залишати коментарі. До зустрічі у наступних відео.